Vustavka різьби по дереву відбулася нещодавно в Бориспільському державному історичному музеї. Приурочена 135-річчю від дня народження заслуженого майстра народної творчості Петра Верни. Свої роботи представили майстри Бориспільського краю. Михайло Битрукеєв свої роботи підписує псевдонімом Михайло Сибіряк, тому що сам родом із Сибіру. Наголошує, що працювати починає лише тоді, коли має натхнення, і відкрив невеличкий секрет гарної роботи.
Но работать нужно сугубо тогда, когда ты влюблен. Если ты не влюблен, работы никакой не будет. Потому что только с любовью дерево, оно же тоже любит. Оно же, если что-то сделать, вот его берешь в руки, оно теплое, оно живое. Не зря говорится, посмотрите на влюбленных, они все талантливые. Если человек не влюблен, работы не будет.
Також майстер поділився, з яким матеріалом йому краще працювати.
Я в основном работаю груша, дерево, груша и грецкий орех. Это очень твердая порода дерева, груша, но она приятна тем, что у нее теплая это древесина, она ближе даже до человеческого тела. А деревом я начал заниматься с 80-го года, когда была Олимпиада в Москве. И вот это у нас на Бориспольщине парк, и вот там все скульптуры большие, деревянные, это наши скульптуры. Это в 80-м году нас вывезли на Рудниковщину туда, это в школу на 3 месяца, где-то в марте месяце вывезли, и до августа месяца мы там жили, нам дубы свозили, вот, и мы там работали.
Михайло Хравінніков розповів про свої роботи. Він також має свою технологію обробки дерева.
Можно брать, резать из сырого дерева, но предварительно его проварив, чтобы оно не лопалось. Предварительно проварить в солевом растворе. И по сырому его вырезаешь, и получаются великолепные штуки. Материалы в основном липа, осина, верба. Есть работы, сделаны по минимуму материал Составной разный. Голова отдельно, руки отдельно вырезаны, ноги отдельно вырезаны. А при минимуме материала, ну, как получается вот такая. Вот и буквально за 2 месяца сделал 15 работ. Это настроение хорошее было. А це у меня работа называется «Як москалі з хохлами на тузлі тузлались».
Як ви думаєте, яким чином пану Михайлу вдалося зробити ось таку пляшку? Як виявилося, все просто.
Ну, где-то, я же говорю, что где-то это самое, дня 4, наверное. Обрезал донышко. Лошадка с бутылкой. Настоящие.
Сергій Святний завітав до Борисполя з міста Ніжина. Він робить з дерева дитячі іграшки.
Вони всі рухомі, вони всі видають певні звуки. Я працюю в традиційних напрямках. Тобто я не відходжу, я не, ну, скажімо, щось роблю, вношу своє, але пробую дотримуватись традицій. Традиції підказують діти, перш за все, тому що ми всі були маленькими дітьми. Ось це колотильце, це остання робота. Попросили мене працівники музею Івана Гончара, співпрацівники, зробити для маленької дитинки, яка тільки народилася. Ну от скажіть, будь ласка, що треба було придумати? Ну, така от, це колотальце невеличке. Чому так? Тому що треба, щоб, по-перше, звук видавало, по-друге, щоб вона була безпечна абсолютно. Ну і по-третє, щоб вона відповідала якимось певним традиціям. Ну тут я вважаю, що ці традиції дотримані. Це дзига, це дзига. Може, пам'ятаєте, в школі колись від гудзиків чи відрізали від пальто гудзика. Ми так гралися. Ну, довелося виточувати. Тут також, скажімо, прийшов час, коли це все робиш. Це неможливо сказати, що вчора було придумано. Це нічого, скажімо, деякі предмети мною не придумані. Просто осучаснені, оздоблені і так далі. Ось так. По-перше, і заспокоює, розвиває м'язи, і дитині це цікаво. Колотило, калатало, внутрішнє колотило, досить дзвінке.
І дуже приємно, що сьогодні ця конференція от зібрала у нас різьблярів із Чернігова, із Ніжина, із Києва, і наших місцевих двох різьблярів представлені роботи. І я думаю, що роботи дуже-дуже достойні, достойні в першу чергу на ось якраз обласну нагороду, премію імені Петра Верни. І я думаю, що ми будемо все, прикладемо всіх зусиль, щоб сьогоднішній один із лауреатів, а я думаю, що це більше всього, що це буде Михайло Батрукеєв, став дійсно номінантом, лауреатом премії імені Петра Верни. Оце буде, як кажуть, вінець, результат нашої роботи, коли дійсно це відбудеться.
В минулому році ми до Дня міста започаткували Бориспольський ярмарок, де в нас були майстер-класи по гончарству і майстер-клас коваля. В цьому році ми плануємо до Дня міста зробити також майстер-клас по різьби по дереву. Подивимося, можливо, ще якихось майстрів запросимо. Ми будемо робити це тепер часто. У нас попереду Івана Купала, Трійця, тобто всі ці свята, ми думаємо, будуть прикрашати отакі чудові роботи.
Присутнім сподобалися всі роботи, кожна з яких по-своєму оригінальна та незвичайна. Останні своїми враженнями діляться із нами.
Всі роботи, які зібрані у цій чудовій залі, настільки вражають своїм багатством, своєю майстерністю, своєю фантазією, творчістю і пластикою. Але моїй душі, можливо, найближчі роботи – це роботи різьби майстрів, які створюють такі чудові фігури, особливо козацької тематики, те, що стосується нашої історії. Ну, а роботи Верни, нашого майстра, бо в мене в себе так само є одна із таких фігур, це моя така особиста колекція.
Не можна говорити, щось подумалося. Їх тут 6 майстрів було, вони настільки різні і настільки кожен по-своєму унікальний. Ви ж зверніть увагу, ні один майстер ніде ні в чому не повторюється. І в цьому їхня унікальність.
Сьогодні кожна робота по-своєму оригінальна, всі роботи чудові. Вибрати якусь одну дуже тяжко, але саме більше мені до сподоби оцей глечик, там, де гончарна, ну, тут і різьба по дереву йде, і обпалення. Я вважаю, що мені в душу запала саме більше ця робота.
Мені найбільш подобається робота, оце рамка. Рамка, і тут, мабуть, 10 фотографій знаходиться. От, і мені дуже подобається, що в центрі автор і по кругу, по периметру знаходяться його роботи. І потім ще історичні знімки, от, сімейні його, і це дуже-дуже доповнює його талант. Подобаються мені дуже вази, подноси і шкатулки. От. І ще дуже подобаються мені досточки. Вони дуже, з дуже великим хистом зроблені.
От, дуже-дуже цінна робота, багато вложено в неї енергії, таланту.
Виставці оці мені дуже сподобалися роботи Михайла, в яких він вклав і душу, і талант свій. Він єдиний на Бориспільщині майстер з великої букви. Дуже хотілося б, щоб наша підростаюча молодь навчилася і зберегла те, що вміють наші майстри, ну, для того, щоб продовжити традиції наші національні, культуру. Ну, і я би хотів, щоб крім таких дорослих людей, як і ми, щоб відвідували музей і такі виставки наші діти, наша молодь, школярі. Тому що це наше національне надбання, це наша історія, культура, це наше коріння. Ми повинні до цього це не забувати і навчати цьому молодь, наших дітей.
Сподіваємося, що і в майбутньому такі виставки будуть проходити в Борисполі.